Шановні павлоградці, хочу звернутися до вас від імені наших військових. Як ми бачимо, фронт наближається до нашого міста. В нашому місті дуже багато дислокується зараз наших хлопчиків, які нас захищають. І восени вперше до мене звернулися хлопці, які приїхали сюди до нас на місто на дислокацію. У них немає де жити. У них немає де попрати речі, немає де помитися. І навіть банальне, немає де роздягнутися і просто поспати. Я сказала, що треба звернутися до виконкому. На що сказали, ми тільки звідти, і нам сказали вирішувати ці проблеми самим. Ми з дівчатами організували їм прихисток, перемо речі, готуємо їм їжу. І таких військових набралося в нас дуже багато. До мене друзі, знайомі з усіх міст дзвонять і тих хлопців, які знаходяться у нас, просять прихистити. Скажіть мені, будь ласка, як так сталося, що на телебачення, яке не має нічого, не знімає в нашому місті, ніяких проблем не вирішує, а тільки висвітлює, який наш мер і наша влада добра і хороша. Їм виділили майже 13 мільйонів. А на потреби ЗСУ що виділили? Ходять слухи, що збираються виділити тільки 6 мільйонів на потреби наших хлопців. То скажіть, будь ласка, як телебачення нас захистить від ворога? І тому, громада, нам треба об'єднуватися, треба допомагати хлопцям і треба вирішувати проблеми якось у нашому місті, бо ми є платниками податків, які дають ці кошти не для телебачення, не для муніципальної варти, яка охороняє тільки нашого мера, а повноважень якихось правових вона не має ніякого правового статусу в нашому місті, за що їм виділено майже 8 мільйонів. І ще я хочу додати і звернутися до наших місцевих олігархів. Ви всі багаті люди, ви маєте маєтки, і не по одному маєтку ви маєте. Невже вам шкода запустити туди хлопців і дати їм якийсь маленький прихисток? Ви ж розумієте, що хлопці приїжджають з завдань, вони виснажені. І невже вам шкода пустити хлопців до себе додому? Чому нам не шкода? А ви, мабуть, вже заїлися своїми грошима. Ви розбираєте усе в місті, ви розбираєте общежиття, які належать, до речі, і нам. І в нас ніхто не запитує, чи можна їх розбирати. Але ж ці приміщення могли б слугувати нашим хлопцям і давати їм там прихисток.